І знову всім доброго ранку. Доброго ранку всім глядачам та підписникам каналу Гриби Прикарпаття. На годиннику 6:40. Ось ранок. Ми вже з вами в дорозі. Вирушаємо на ранкову прогулку. А заодне підемо, пошукаємо якихось грибочків. Поки ще є можливість щось знайти, йдемо шукати. Гриби попадають періодично, по декілька штук білих можна знайти. А інколи можна і корзину накосити. Буквально декілька походів назад набрали гарних молодих цілу корзину. От. Останній раз я був, це було вчора, то трохи значно менше, але білі були доволі непогані. Як можете бачити, от, вже соя не зелена, бо глядачі хочуть море зелене побачити сої, але вона вже, от, що спека зробила за декілька днів, починає згортатися, жовтіти. Ну, всьому свій час. От. Сонце вже дивіться де. Підтягаються потроху хмари. От. Ну, мені здається, погода буде сьогодні знову спека, жарко, душно. Дощу синоптики не передають. Під ногами дуже сухо. Ось на порох. Дивіться, бачите? Ось тако йду. В шортах, в тапочках, бо дуже душно, дуже. Там пишуть глядачі, що по лісі стоїть вода, то як не було дощів. Дощ був, глядачі, 2 тижні назад. От. Ще де-не-де в лісах, де були великі фоси, ями, де нарили машини, полишалися трохи такі калабані, от, що не зійшли. От суто за таких колій, що машини нарили, що возять ліс, в них лишається завжди вода, і вона довго сходить. От. Ми з вами і збираємо білі гриби потім. Вода звідти сходить і потроху там грибниця відновлюється, гриб далі росте собі. Вологу має, по лісі немає, а там в дорозі, де йшла машина, є трохи вологи і він там лізе. Бо якщо хто замічав на каналі, от, коли така спека, вже буквально декілька днів, кращі гриби або десь заховані під деревом, так, в тіні, в затінку, під листками, де є трохи більше листя, і він має де потягнути вологу. Або другий варіант це, звісно, в дорозі. В дорозі, в колії, де зійшла вода, де теж лишилася волога. От такі два випадки зараз працює. А так, аби ти хотів десь в лісі щось знайти, вряд ли. Хіба десь там, десь там. Ну, дуже мало шансів.
Отака то історія. Ну що, а ми сьогодні будемо сподіватися на чудову грибалку. Що там нам фортуна підкине, не знаю. Бо рибалка це є ще той азарт. Тут можна і виграти, а можна і програти. Можна прийти додому ні з чим. Ну, тому вона і така цікава. Ну все, йдемо. Йдемо дивитися, що на нас сьогодні чекає. А ви завжди підтримуйте нас, підписуйтесь, ставте вподобайки, бо це дуже зараз потрібно для того, щоб розвивати наш україномовний контент. Ну все, глядачі, зустрінемося в лісі, йдемо працювати. Прямо на дорозі. Ось така виросла голубінка. Вже така. Але чиста. Чиста. Може й заберу. Берем. О, диви. А де. Ще одна. Ще одна. А там ще одна. Ще одна. Нічого собі, прямо на дорозі. Може по цьому лісі треба піти подивитися. Я пішов. Так. Ну що, зараз я почищу і йдемо далі. Беру поки що в руку. Піднімаємося. О, ще десь щось дорогою ненароком нам попаде. Якщо попаде, звісно, забираємо. Ну, пішов би, може, і по лісі, якщо чесно. От. Але щось я маю сумніви, аби тут зараз пішов гриб якийсь кращий. Ну, йдемо попри дорогу. Якщо є якийсь білий, то ми його знайдемо обов'язково сюди попри дорогу, під цей підйом. Вони собі люблять тут скакати. Ну, ще раз повторюю, така спека в цьому лісі це вряд ли. Тому що тут такий глиняний ґрунт. Ось. Тут під ногами, ще й зверху так трошки може сантиметрів 5, і то може навіть немає. Може навіть сантиметра 2. От. Такого трошки навіть не чорнозему, а щось такого. То отам сова полетіла далеко, не знаю, чи камера зловила. О, така здорова. Не знаю, чи камера хапнула. Так я не договорив. Бачите, як різниця. Тут лише тако, трошки такого, такої, навіть не знаю, не пісок, така земля сірувата. А там зразу ось 2-3 см і така глина. Жовта-жовта. Можна горщики ліпити сміло. Ось. Вона тут як засихає. Тут хана, все. Гриба ти тут не знайдеш. Прокидається, ось голубінка, ще щось по дорогах, що саме дивне. По лісі я вже йшов 2 або 3 рази назад. Хотів щось тут знайти. Та де? Нічого зовсім. Марна трата часу. Так що йду далі попри дорогу, якби щось, то я тут обов'язково побачу. Тоді підемо пробувати далі. Ну, погнали. Так, йду попри дорогу далі. І попадає нам ще одна голубінка. Ось така. Ця вже дуже гарна. Ті я глядачі взяв чистити, ну шапки червиві. Не знаю, як ця. Зараз гляну. Та ніби, я знаю, чисто. Я поки що зараз коли ж попри дорогу буду вертатися так сюди. Я їх позабираю. Ну і зовсім небагато пройшов, декілька кроків. І опять на самій дорозі ось тако, де дорога попадає нам ще така одна. А ні, це взагалі то не голубінка. Це не голубінка, глядачі, це щось інше цього разу. Не знаю, що тут таке, але тут ще нам попадають ось такі розові сироїжки. Ось їх тут пішло декілька штук. О, непогано там ще назирає. На самім проході. А тут ось іменно біля цих чотирьох дерев, тут грибна точка, де росте білий. Ну, не бачу я тут. Там вряд ли б він зараз така посуха. Тут вискочив. Ще такі голубінки, як бачите, пробиваються. Ось така там. Ще одна. Ну, сироїжки, може би, якоїсь тут і знайшов. Ну, зараз вона не дуже цікавить. Йдемо туди всередину в ліс шукати біляки. Погнали.
Так, переходжу я в інший ліс, глядачі. Біля самої траси, де ось асфальт по лісі, бачите. А тут, дивіться, що зазирає. Попри дорогу, саме якісь такі. А я ж таких грибів не бачив. Подивіться, яке класне. От бачите, цей має там зверху таку щітку. От тобі маєш. Ну, такий перший раз бачу. Хто знає, пишіть, що за гриб. А ми йдемо далі. Ну класно, класно. А де там ще є один? Молоденький там зазирає. Самі біля дороги самої. Ось на вході в цю молоду березу. От дорога йде. Розділяє два лісочка. А вони тут такі повиростали. Перший раз я таке тут надибаю. Інтересно. Хто знає, обов'язково напишіть. Я б тому сам буду шукати це в гуглі. Ось, продовжуйте далі. По цій дорозі. І нам опять попадають ці гриби. Такі самі, як на вході. Бачите? Ну, явно гриб, напевно, не їстівний, мені здається. Його такий стрьомний вигляд. І ще ці така. Не знаю, що це таке, мушка така. Ось такими купами, дивіться, скільки наростає. І не дуже приємно пахне. Такий. Йдемо далі. Знову попав. О, я тільки пустився йти далі. Я тільки пустився йти далі. Бачите, там ще ті гриби, що вам тільки що показав. Я два кроки, а там дивіться, що зазирає. Тут хтось вже грив, о, поскидав на купу. Такі гарні гриби. Вони їстівні. У нас кажуть на них яєшник. Ось. Ще такий один, але він вже, мабуть, червивий. І ще такий один. Ну, ця шапка добра. Ага. Ну, цього ми зараз тут лишимо, ми назад заберемо. Тут хтось жарив. Ось. Але це ще було вчора, бо видно, що гриб вже скрутився, зніївся ніякий. Ну, цього ми заберемо. Такий красень. Йдемо далі. Йдемо пробувати щось збирати. Сьогодні пішов трошки іншим боком. Цікавить мене одна місцина. Ось, бо вчора ми були в буках, грибочок пішов непоганий. Ну, звісно, ми ще сьогодні знов повернемо туди. Але Пізніше. Перше я піду перевірю одні місця, а потім вже так по дорозі завітаємо і в буковий ліс. Так, погода у нас гарна. Зранку теж був туман. Так що сподіваюся, сьогодні нам знову щось фортане. Вчора набрали гарну корзину грибочків, переважно все білий молодий гриб. Так що вартує йти збирати. Гриби такої собі середньої якості. Ось по дорозі якісь грибочки нам попадають, такі непонятні нарости. Якийсь трутовик, я так поняв. От. І ще я хочу подивитися, чи часом немає червоняка. Ось, бачите, пішов спеціально на такі березини. Але спочатку я хочу піти подивитися за білим грибом. А потім ми ще підемо сюди краєм, звісно, сюди всередину. Всередину лізти не буду. Піду краєм, якщо є, то тоді може і підемо всередину. Ну дивимося, дивимося, що на нас сьогодні чекає. От, я повернув на своє перше місце на сьогодні. І я вже, глядачі, не дурно повернув. Тільки що ось підняв козарика недалеко. Вже не знімав. А тут декілька кроків і є у нас перший білий. Ось такий починає наш сьогоднішній збір. Гарний білячок. Ну, красень, красень. Ти сам? Ну, поки що не бачу один, ну гарний. Чистимо, йдемо далі. Добре, що сьогодні вже ножик взяв. Сьогодні вже буде легше. Вчора трохи було взагалі паскудно. Гриби поки доніс. Важко потім вдома чистити, вони у болото обмашуються. Краще чистити їх зразу в лісі. Ось такий, йдемо далі. Так, я тільки цього почистив. Зібрався йти геть. Лише й пустився тому. А тому зазирає. Ось собі маєш. А він тому зазирає, то непоганий. Дивіться, який гарний білий. Ще один нам попав. Буквально в декілька кроках. О, ось такий. Молоденький, тверденький. Ну цей має бути добрий. Ну цей перед цим ніжка м'яконька, червива. Ну щось повибираємо сушити, звісно. Так. Грибами не будемо розкидати. Оцей має бути гарний. Зараз я почищу, покажу вам. Так, почистив, глядачі. Отакий собі. Має бути менш більш добре, але бачу, пару дирок є. А те, що я кажу, вчора чистив, гриб пішов не дуже важний. Не дуже важний. Пару днів назад гриб був набагато кращий. Половину доброго, а може і більше треба буде викидати. Червивий трохи. А то що хотіти, як то так степліло. Ну все, йдемо далі. Ще один попав. Йдемо шукати далі, може ще десь є. Так.
Наступне місце. Лише їм підійшов і зразу замітив двох. Зразу є два. Непогано. От. Один тут такий. Молодий. Ось такий. Лишаємо. Той там далі зазирає, там такий непоганий. От він там. Білячок. О, дивись-ка нога. Ти бачиш? Тільки гляньте. А він тут такий зарився. Так. Два. Нема більше. Ну, два. Добре. Зараз я що крутануся, знайду, включу. Я казав, що знайду. Цього тримаю ще в руках. І йду вище, а там ось шапка зазирає. Трохи вище від цього. Ух ти, блін. І тут був гриб, ви подивіться. Він повністю червивий. Нічого з нього немає. От тобі маєш. А такий виглядав здалека. Шкода. Ну не наш, йдемо далі. Йдемо далі. Пару кроків від того, що я лишив. Там замітив ще одного. Така тенденція. Хоч камеру тут не включай в цьому місці. Вон такий, теж такий старкуватий, бачите, що спека з ним робить. Не дала йому розвинутися. Вибився і зразу затягнувся. Ну що, йдемо далі. А ти глянь. А ви гляньте там, як я пішов далі, бачите? Повернувся. А він там. А я йшов до гори, я його взагалі не бачив. Ось кошик там стоїть, бачите? Я там підняв першого, стоїть, там другого, там вище третього, там четвертого. Вертаюсь назад, а самого більшого, дивіться, кого я пропустив. А це пішов, що цих тримаю в двох руках. А це пішов. Який лишився. Здоровенний. Коли вони тут встигли повиростати? Вчора були у буках, а там тільки починають лізти, а тут вже такі здорові. Капець. Ну що, шукаємо ще.
Так, там більше не знайшли. Пішов далі і тут по дорозі нам попадає ще один. Ось такий. І знову молоденький. От. Є, бачите, і більший попадає, але є і молодий. Гарний. Йдемо далі. Пройшли трохи з вами лісу. І є наступний. І опять такий немалий вже. Доволі непоганий. Ось такий. Моментом ростуть. Ви бачите, ми вчора такі малі збирали, сьогодні вже ось він навіть трошки підпрів, але ті ще загальному нормальний, заберемо. Але сьогодні вже дивіться, які попадають. Більшість таких більшеньких. Ну дуже парку в лісі вже декілька днів жара. Гриб росте махом. Йдемо далі. Кого я бачу? Та ти що? Фух. Кого я там бачу? Я зразу не повірив. А то він. Дивіться, хто тут у нас. Опа. А тут у нас червоний. Червоняк. Я ще вчора собі так і думав, що вони раз лізуть всі і ці можуть полізти. Ну, а де тут вже починається. Не знаю, чи є ще, але один є. Йдемо дивитися, може десь ще знайдемо. Іду далі, замітив тому одна парасоля. Тому далі інша. Так, а тут побачив ось такого. Ось такого гарного біляка. Знімав вам, показував парасолі. От. І нечайно виключив камеру. Думаю, що я знімаю, так все вам розказую. А потім подивився, гриба вирвав, нічого вам не показав, не зазняв. Вже показую тако другим записом. Ось такого ми знайшли. Ще одного файного. Гриб попадається десь там, десь там, але весь такий більший. От. Ну, вчора там, де ми були, значно було краще. О, не знаю, може ще зараз трохи покручуся. Підемо знову на ті місця, хоч трохи. Може там якісь пару ще молодих знайдемо. Хоч то вже так пізно, але ще може щось десь лишило. Так, зараз ще тут пару хвилин подивлюся, йдемо туди пробувати. Бачу, знов класно. Там от такий гарний зазирає, всім треба обійти до нього. От.
Недалеко ріс від того. Оцей дуже гарний. Ну, красунчик. Ось який. Зараз покажу ближче. Ну, такий виглядає на десяточку. Зараз подивимося ближче. О, такий файний. Нема що казати, гарний. Ну, цей гарний. Так, ти сам. Не бачу я більше. Не бачу. Ну що, йдемо далі. Йдемо, напевно, що зараз другий ліс. А наступний маємо ось такий гриб. Ось такий козач. Перед цим ми були знайшли одного червоного. Ну, більше я не находив. Пішов тепер ось попри цю березину. От. Але теж не бачу червоних, попав ось такий один. Та беремо, йдемо далі. Недалеко від того є ще два. Ще два попадає. Ну, цей вже такий ніякий, віджив своє. Хай лишається, ну цей гарний. Молоденький. На цього, звісно, ми глянемо. Йдемо далі. Йдемо далі. І є ось такий гриб. Ось такий молодий. Угу. Так, ще таких два. Ось. Молоденький. Але опять жук його з'їв. Такий нам всі лишає. Один. Ну один що робити? Беремо далі. О, там дивись, яка гарна. Ти тільки глянь на неї. Там така гарна. Чудова голубінка. Ну просто. Екземплярчик ще той. Угу, файна. Так, головне би чисто. Зараз ми до неї глянемо, звісно. Йдемо, дивитися. Ух ти, дивись, що там. А там що через дорогу. Як я зразу не замітив. Так, це ставимо. І там через дорогу дивись який. Ти тільки гляньте. Подивіться на нього. Ну це красунчик. Нормально. Замітив голубінку. Його навіть не бачив, він тут такий. Ух ти ж. Оце білячок. За ним ще був малий, але вже чисто все. Йому хана. Ну такий добротний. Сам. Більше не бачу поки що, ну файний. Файний біляк зачотний. Такі два гриба нам попало. Нормально. Я ще походив, тут покрутився. І недалеко від того більшого знайшов я таки меншого. Ось такого. Такий менший був. То що не зразу ми його замітили. Ось такий. Молоденький білий. Йдемо далі. Ой.
Фу, чим далі в лісі, чим довше в лісі, все важче тут бути. Знову спека, сонце. Корзина у нас майже повна. До верха вже мало щось лишило. Гриб великий, скоро збирається. І попав нам ще такий невеличкий. Зараз я вже знаходжуся в тому лісі, де ми були з вами вчора. Сюди йти не буду, так по низі перебіжу. А ще один. Що ще вдасться знайти, те забираємо. От. Хватить, будемо тікати додому, не довго ходити не буду. Є там ще один. Ще один файний білячок нам попадає. Ось дивіться який. От то красунчик. Ага. І опять великий. Ну такий добротний. Так, там я замітив ще якогось гриба. Так, це у нас така велика здорова голубінка. Ну і напевно вже так я подумав зразу. Амбус. Ну, я за ним не йшов. Вона була рядом біля цього, вже вирішив глянути. Ну такий гриб файний. Файний. Йдемо далі. Так, пішли ми далі. Ще походив я тут пару хвилин. Нічого таки далі не попадає. Зараз я ще сюди попри дорогу тако йду. Що знайду, то забираю. Гриби вже кинув у рюкзак. Корзина у нас майже, бачили собі, майже повна. Ще би, може, знайшов якихось 7-8 білих. Би набрав до верха. А я вже не маю охоти ходити. Третій хіба в інший ліс. Тут я вже більше нічого таки не бачу. Так доволі нормально повезло. Я вибіг суто за цього місця. Дорогою нам попадали, бачили, які гриби, всякі різноманітні. Зараз я піду в долину попасом, ще позбираю те, що полишав. Там я, нагадаю, лишив ще сироїжки, лишив я от, яєшники там ще в іншому лісі. Зараз я то позабираю все, та й досить. На годиннику якраз воно заглипнем. На годиннику у нас ось понеділок, 19 серпня, 7:45. 7:45 ми вже з вами закінчили збір. Трохи пізнувато, я собі розчитував вкластися в годину. От. Але вже як вийшло, так вийшло. Поки додому доберуся, буде 9. Я думаю, що десь пару хвилин 10 по 8 я вже буду вдома. Ну, трохи не вклався. Ну, така собі була в нас сьогодні ранкова прогулянка з понеділка. От. Думаю, доволі непогано. За годину часу бачили, скільки ми вполювали грибочки. 6:40 я ще був з вами на стадіоні. Ось. За Скільки це виходить? Трохи більше години, ось тако. Сьогодні далеко не йшов, походив ось тако недалеко від села, але я пішов суто в ці дуби в розрахунку на те, що може тут пішов якийсь білий. І я не прогадав. Правда, вони вже такі трохи старкуваті, не такі, як ми збирали вчора і позавчора в буках. Молоді гарні грибочки. Ну і такі підуть. Головне, що я їх зібрав, що вони не пропали. Бо вони були б там пропали, бо туди ніхто не ходить. Тут я один такий, що знаю, що вони там ростуть, наростають, десь колись підбіжу і заберу. От. Але вони там не кожного дня є. Але я так зрозумів, якщо всюди пішов по буках, то значить і там скочить. На це я поставив ставку і ризикнув, і не прогадав, як бачите. Ну все, любі друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній похід, ранкову прогулянку лісом, збір грибів. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Добре, все буде Україна. Бережіть себе, своїх близьких. Ми з вами зустрінемося на наступних рибалках. Па-па, глядачі. Все, тепер півгодини і ми вдома.